Друзі, ми з вами говорили про те, що зараз ми переживаємо складні астрологічні транзити, які можуть підштовхувати людей до антилогічних висловлювань або дій. А ми бачимо, як вони проявляються у світі, особливо в політичній сфері. двадцять сьомого лютого планета Меркурій, що відповідає за логіку, раціоналізм, зв'язок, ай ті, бізнес, ще більше погіршує своє становище, переходячи в знак свого максимального ослаблення Риби, в якому пробуде до сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми можемо сказати, що березень і квітень можуть бути ще більш емоційними та нераціональними місяцями року, аніж лютий. Однак, друзі, потрібно розуміти, що іноді, щоб вийти з глухих кутів і перейти до нових свіжих рішень, таке антилогічне мислення може зрештою привести до продуктивності та сформувати нові вектори і напрямки розвитку бізнесу та ситуацій, що склались у світі. Питання війни це також стосується. Тому не реагуймо болісно, будь ласка, на даний момент на різні заяви. Конструктив з'явиться трохи пізніше, потрібно трохи почекати. Бережіть себе.